Не прийшли на останнє ЗНО. Третина зареєстрованих на тести зі світової літератури на Львівщині не з'явились на випробування. У Львівському регіональному центрі обурені безвідповідальністю абітурієнтів. Загалом з 3 по 27 червня цьогоріч складали 11 предметів. У Львівській області зареєстрували більше 18 тисяч учасників. Це на одну тисячу більше, ніж минулоріч.
Школярі з полегшенням зітхають, зовнішнє оцінювання завершилось. Наразі чекають на високі бали.
Української мови було досить легеньке ЗНО. Вдалося так, здавала ще з історії. Історії поки що невідомо результатів, але ЗНО було досить важке.
В якійсь мірі була трішки, може, така паніка, ну, на перший іспит, коли ми йшли. А вже потім, я знаю, більше була впевненіша в собі.
Не перелякались, а розслабились. Останні тести світової літератури абітурієнти таки проігнорували. Дізнавшись результати попередніх випробувань, на останнє ЗНО вирішили не йти. Ті ж, хто писав, кажуть, тести були неважкими.
Так підсумувати, то начебто все вийшло добре. Але якщо врахувати мої наполеонівські плани, то все не так би і дуже потішило.
Якщо чесно, я думав, що буде тяжко. Я ходив до репетиторів, переживав, боявся, що всі говорили, що воно не є дуже таке тяжке, але я все рівно переживав. Я прийшов, переконався, воно дійсно не є таке тяжке, воно дійсно легенько, мені здається.
Загалом на Львівщині готувались до ЗНО таки ретельно, аж до планшетів за батареєю і шпаргалкою у зливному бачку в туалеті, розповідають громадські наглядачі. Та списати не вдалося нікому, усе знайдене вилучали, а порушникам давали путівку на наступний рік.
Жодного витоку інформації напередодні тестування. Не було жодного викиду інформації з пунктів тестування. Все те, про що писали соцмережі, що є фотографи, які фотографують, що є люди, які будуть розв'язувати і вам передавати.
Порушень було небагато, визнають і громадські спостерігачі. Тим часом ЗНО завершилось, та ще є додаткова сесія для тих, хто із поважних причин не писав іспитів. Триватиме вона з 4 по 11 листопада. Оксана Василик, Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.